Є такий момент, коли вибух, а є такий момент, коли дійсно є халатність. Повстання буде, ну, договорняк буде, договоряться. Ну, до покарання просто може не дотягнути.
А він якось впливає на, власне, тривалість війни? Чи Пекін змусить Кремль вивести війська з окупованих територій? Вже домовились про дату закінчення війни?
Закінчення війни чи є фактом договорняка, скажімо так. Привіт! Я таролог Стелла, і я з вами на каналі Мій Світ.
Росіяни продовжують мілітаризацію території ЗАЕС. І біля кожного енергоблока протягом одного дня може перебувати від п'яти до двадцяти одиниць техніки. І всі вантажівки щільно затентовані. І є інформація, що в тих вантажівках є боєприпаси і вибухівка. І попри численні заклики з боку МАГАТЕ та світових лідерів, окупанти не зменшують свою присутність на Запорізькій атомній електростанції. І в мене кілька запитань по цій інформації. Перше, чи є у вантажівках боєприпаси та вибухівка? Потім вже наступні задам.
Да. Да. Дивіться. Ще дьявол, ще дьявол. Так. Повно, повно, повно. Диявол – це і є вибухівка. Бачите, башта, вежа, да, да, да. Вибухівка там є, це дійсно так.
І наступне запитання, який в окупантів план дій на ЗАЕС? Що вони реально хочуть зробити?
Так, реально, що буде зроблено, що вони зроблять реально? <clears throat> Оксаночка, підриву Запорізької атомної станції не буде. Це таке, знаєте, на ізмор. Вичікують, вичікують. Коли зміниться ситуація в світі. Звичайно, це шантаж, але вони очікують перемін. Перемін ждуть. Ви ж розумієте, що ну, те, що в нас війна в Україні, а те, що там на Росії робиться, вони чекають якихось, як повернеться, як повернеться. У них немає цілі дійсно в повітря випустити атомну станцію. Ні, оце провокація, а це договорняки. Їм треба чуть, що, що буде происходити. Нема, нема такої цілі, от зараз ми завезли і ми підірвемо. Ні. Вони завозять, звичайно, вони ж розуміють, що ці все бачать, пабліки то все обмусолюють, всі нажахані. Це такі дії трошечки провокативні, тому що є у нас лицар мечів, це провокатор, але це не підрив. Підриву не буде. Це дуже така провокація діяти на уми, на психіку, але все буде, вони чекають, що, як будуть розвиватися події. Але ми знаємо, що події будуть розвиватися в нашу сторону, тому вибуху не буде. Там все контрольовано.
Це дуже добре.
Бо насправді вони ще ж, якщо навіть не планували, вони трошки деколи і не дуже мудрі, вони можуть випадково щось там наробити, накоїти. Не хотіли, а так сталося.
Ну, от по своїй немудрості, ну, там бувають такі, ну, якщо там є якісь відходи радіоактивні, ну, щось, е, тобто, дивіться, є такий момент, коли вибух, а є такий момент, коли дійсно є халатність. Ну, ось, луна, це таке, дійсно таке є. Але це не будуть вибухи, це щось вони будуть робити, мабуть, вони вивозять потрібне обладнання, і за що того АЕС не може працювати як потрібно. Отаке щось буде. Воно, знаєте, як на грані, на грані.
І стосовно Чорнобиля в мене є запитання від глядачки. Пані Тетяна просить, зробіть розклад на полонених ЧАЕС. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року люди в полоні. Хочеться хоч так дізнатися про їхню долю.
Вони не на Україні знаходяться, в Україні їх нема. Вони вивезені. Це буде обмінний фонд. Повернення, повернення. Ось по зірці вони далеко, так? А ось, о, так, вони всі є полонені, вони не вбиті. Ось ми дочекаємося перемоги. А оце карта повернення, страшний суд, це повернення є, ось імператор. Люди будуть видані, вони вернуться. Їх не буде вбито, але вони не на території України знаходяться, вони будуть повернуті, ці полонені.
Ми готуємося до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться. Потрібно бути готовим підтримати війська, які будуть вести операцію проти Лукашенка. Ми маємо причини їм допомогти, як ми допомагаємо українцям, заявив польський генерал Вальдемар Скшипчак. Чи можливо повстання в Білорусі, хочу вас запитати.
Чи буде повстання в Білорусі? Звичайно. Звичайно. Карта сила підніметься. Повстання буде, але воно якесь таке, знаєте, воно чомусь застрягне, бо є четвірка мечів, це як зупинка активної діяльності. По яким причинам? Ну, договорняк буде, договоряться. Сполихне повстання, воно буде, але воно буде придушене.
Тобто Польща не встигне допомогти.
Воно не набуде розвитку. Воно не розгойдається, воно не розгойдається, знаєте, до якоїсь такої, це не буде як такий, знаєте, як страшний переворот, але повстання буде.
Можна зробити висновок, що Польща і не встигне допомогти, тому що повстання там пригасять вчасно.
Пригасять, зараз побачимо. Чи зайде Польща у Білорусію? Ні. В останню хвилину буде стагнація. Ні. І що тоді? Тоді як буде в Білорусі?
Там щось зміниться на краще, на краще, але це, це не зараз. Мені просто відповідь закривають, кажуть, по-другому буде. Це якось не повстання, не повстання призведе до змін, якісь другі події. Можливо, це з Лукашенком пов'язано. Я не бачу, що Польща туди зайшла.
Білоруська опозиція заявила нещодавно, що Лукашенко причетний до депортації понад двох тисяч українських дітей. У документі зазначається, що дві тисячі сто п'ятдесят українських дітей, у тому числі сиріт, віком від шести до п'ятнадцяти років, відправили до таборів та санаторіїв на території Білорусі. Чи будуть українські діти повернені до своїх родин?
Не всі. Знову є страшний суд, це повернення, але є ще карта Верховна Жриця, вона приховує інформацію. Можливо, ну, розумієте, категорія дітей різна. Можливо, ті, хто був повна сирота, на них швиденько оформили документи, тут зміни фамілії, може бути, прізвищ, розумієте? Частина дітей повернеться, але якась частина, причому не дуже маленька, лишиться. Не всі діти повернуться.
Які можливі наслідки таких дій для Лукашенка та його режиму?
Якісь будуть санкції, бо тут справедливість є. Це, я так думаю, це будуть якісь санкції. Якесь покарання буде, але воно, воно якось не дуже значуще. Знаєте, я і на Путіна, коли дивлюсь, от які покарання, ось він не понесе покарання того, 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 чого ми чекаємо, там Гаагу, там, от ні, не буде так, як би нам того не хотілося. І Лукашенко уникне покарання. Це, можливо, будуть санкції якісь на державу, але я не бачу, щоб сам Лукашенко, як фізична особа, поніс покарання. М-м. Не буде цього. Не буде, тому що не буде. Розумієте? Він до покарання просто може не дотягнути. Ну, ось трансформація, смерть. Тому, якщо балакати про Лукашенка як про фізичну особу, нічого не буде.
Ще одна цитата цікава. Україна готова прийняти Китай як посередника у переговорах із Р Ф за умови, що Пекін змусить Кремль вивести війська з окупованих територій. Резніков. Чи Пекін змусить Кремль вивести війська з окупованих територій?
Ні. Пекін може тільки балакати язиком. Пекін дуже хоче, дуже хоче контролювати ситуацію. Йому не дуже вигідно, щоб Україна виграла. Ні, ні, це трошки, трошки не так все виглядає. Як це б не дивно звучало, Пекіну чомусь дуже вигідно, щоб була ще війна трошки. Тут нема про мир. Тут контрольована ситуація, це гроші. Йому треба, щоб, ну, щоб продовжувалася війна, розумієте? Тут немає, я його не бачу як миротворця. І, припустімо так, ось якщо навіть Китай має який вплив, То він його не розкручує на всю міць. Він тут як паж, розумієте, він щось каже про мир, він щось, ну, він хоче, щоб його бачили як країна, яка має якийсь вплив. Але насправді він це робить так, щоб цього впливу не сталося. Йому тут ні, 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 ні. Тут навпаки йому чомусь треба, щоб війна в Україні продовжувалася. Про що вони там балакають, я не знаю. Китай не хоче миру. Ні.
А він якось впливає на, власне, тривалість війни? Чи має якусь силу впливати, що війна продовжується через Китай?
Чи продовжується війна через Китай? І не через Китай. Ну, щас. Я трошки поспішила, бо тут повішений. Хм. Щас, зараз я ще з одною колодою побалакаю. Покажіть мені вплив Китаю на продовження війни. Чи має Китай вплив? Має. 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 Має, має, має. Має і контролює. Знову ж таки, ось. Дивіться. Ага. Колісниця тут є, ось о король Пентаклів про гроші, а ось о дев'ятка мечів. Звичайно, має. Має.
Чи це все, оце закінчення війни, результат того, що хтось щось про щось домовився, вони вирішили, що ось такого-то місяця, такого-то року війна закінчиться. Китай, ще хтось, і ще хтось. І тоді гоп, і війна закінчилась.
Закінчення війни чи є фактом договорняка, скажімо так. Так. Бачите, скільки хитрості. Дуже впливові особи, дуже впливові. Ось о сонце, а ось о час. До речі, сімка пентаклів – це в мене завжди липень. Ось в липні ми будемо чути. Да.
А чи на даний момент ті особи, чи країни, чи керівники, чи таємний уряд вже домовились про дату закінчення війни? Чи воно ще в них висить, коливається, чи вони самі ще не знають?
Чи є дата закінчення війни? Нема. Дати нема. Бачите, повішений, Верховна Жриця. Працюють, балакають, працюють. Дати визначеності нема. Але зрозуміло, що війна буде закінчена при якихось умовах, про які вже побалакали. Ну, то, що там у нас ідуть бойові дії, це, я так вважаю, війна вже мусить уже давно скінчитися. Давно. Ну, це гроші, розподіл влади, домовляються.
Чи це так? Так, час. Підождіть, каже. Домовляються. А, ну, дати ще не визначені. Ви, мабуть, хотіли, це я десь чула про це двадцять перше вересня, так?
А була така інформація, глядачі писали: перевірте, перевірте, там у нас в календарі внесений закон про святкування Дня Перемоги.
Ви це мали на увазі?
Ну, це виявляється якась там стара дата, що вже колись давним-давно святкували.
Ні. Бачите, опять знову Верховна Жриця, вона каже, дати ніхто не знає ще. Вона не визначена. Немає ще цього. Але про це балакають. Вони балакають не про дату, а яким чином то все. Дата не має зараз значення.
А наскільки часу Китай хоче затягнути війну? Отак можна подивитись.
Так, чи є в Китаї план на певний час затягнути війну? Так, страшний суд, помірність, як можна довше. Як можна довше. Як показати? Трошки не в тій послідовності я вам взяла карти. Але, звичайно, звичайно, як можна довше, по помірності, так, затягування війни. Тобто оті всі балачки про мир, про мирний план і як то все буде. Взагалі, в мене таке враження складалося, скільки я на цю тему дивилася, що він пропонує такі підпункти, ну, які взагалі вони якось не для України, розумієте? Тому, звичайно, це продовження війни, бо ми на ті пунктики Україна аж ніяк не буде згодна. Розумієте? Тому, звичайно, затягування війни, затягування на певний, на якийсь час. А ну, чи хоче Китай, щоб закінчиться вже сама від себе, щоб війна закінчилася в наступному році? Ні, він хоче її ще продовжити. Опять мені жриця вискакує, не хоче нічого казати, але все, все одно по зірці подовше, подовше. Подовше для того, щоб Росія взагалі опинилася гола, боса, <laughs> майже без трусів. Розумієте? Звичайно, йому треба затягнути. Треба, треба затягнути.
А, до речі, є така штука, багато хоче, але мало отримає. А давайте по факту подивимося, чи то його хотіння якось реалізується, чи ні.
Та я вам так скажу, тут є маг, є сила, все ж таки він щось отримає. Він отримає від своїх хотінь, щось тут по пажу, можна сказати, ну якусь частку отримає. Не так багато, але отримає. Ну, тобто, дивіться, війна ж не закінчується у нас сьогодні. І вона ще закінчиться, ми вже з вами балакали, десь в слідучому році це вже будуть підписані документи, так? Бахкати перестануть десь по теплу, отак ще тепло буде, вже ми не будемо чути тих вибухів. От, і навіть це Китаю, це все йому на руку йде, це все добре.
Там же ж в самій Москві будуть, ви ж розумієте, на Росії там будуть свої безлади, там будуть, е, то так. Отримає, але частково. Йому б, звичайно, хотілося, щоб війна була і в четвертому, і в п'ятому році, так не буде, але ну хоч би до четвертого, до двадцять четвертого року, то то він отримає часточку.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
У мене аж жах був, тому що все справдилося те, яке я побачила в дев'ять років. Знаєте, що ще буває у мене? Завжди перед моїм днем народження я завжди чую про чиюсь смерть.
Сподіваюся, що ви нам повідомите про смерть, яку всі чекають. Це буде саме він.
До речі, а в нього ж і має це трапитися десь в листопаді.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.